Доброго дня! Тема уроку «Який океан найменший?» Пригадайте, у чому полягають особливості розташування і природи Тихого, Атлантичного і Індійського океанів. Який ще є океан на Землі? Північний Льодовитий океан – це частина Світового океану, розташований між північним узбережжям Євразії і Північної Америки. Уперше його назвали океаном, а не морем у 1650 році, а свою влучну назву Північний Льодовитий океан отримав лише у 1845 році. Як вам уже відомо, з 2000 року вважається, що на Землі є ще й п'ятий океан навколо Антарктиди. Північний Льодовитий океан, Атлантичний океан, Тихий океан, Індійський океан і п'ятий Південний океан. Північний Льодовитий океан найменший, найхолодніший і наймілкіший. Його середня глибина становить 1225 метрів, а загалом переважають глибини до 200 метрів. Центральна частина океану завжди вкрита кригою. Його берегова лінія порізана на малі вузькі затоки. За кількістю островів він посідає друге місце після Тихого океану. У ньому розташована більша частина крижаної Гренландії, найбільшого острова у світі. Роздивіться світлину, з яких частин складається айсберг. Поміркуйте, чи айсберги становлять небезпеку для кораблів. Назва айсберг перекладається з голландської мови «крижана гора». І справді, гренландські айсберги нагадують крижані гори, що плавають в океані. Вони можуть мати у висоту до 100 метрів, але значно більша їхня частина прихована під водою. Усі простори Північного Льодовитого океану разом з його морями й островами називають Арктикою.
Природні умови Арктики впливають на формування погоди в північній півкулі. Виявляється, як не дивно, що холодний, укритий кригою Північний Льодовитий океан обігріває величезні простори суходолу, крайньої північної планети, адже температура води під кригою дещо вища за 0 градусів, тому вода віддає своє тепло в повітря. Унаслідок цього взимку над океаном тепліше, ніж на прилеглих просторах суходолу, а влітку навпаки, над океаном повітря холодніше, а над суходолом тепліше. Головна особливість Північного Льодовитого океану – товстий шар льоду, що досягає товщини 5 метрів. Узимку кригою вкрита майже вся площа поверхні океану. Тільки Баренцеве море здебільшого не замерзає. За літо аж до вересня крижане поле океану значно скорочується, щоб невдовзі відновитися. Хоч умови в Північному Льодовитому океані й суворі, але життя в ньому існує. Найбільша різноманітність рослин і тварин у Баренцевому морі, бо його підігрівають теплі води Атлантичного океану. Що далі від нього, то стає холодніше. Умови погіршуються, а живих організмів стає дедалі менше. Рослинний світ океану здебільшого складають дрібні водорості, ламінарії, фукуси. Риба Північно-Льодовитого океану – тріска, пікша, навага, палтус. На скелястому узбережжі та непривітних пустинних островах селиться галасливе птацтво: кайри, топірці, баклани, мартини. Масові гніздівлі птахів отримали назву пташині базари. У Північному Льодовитому океані живуть великі звірі, такі як моржі, тюлені, білухи. На островах та узбережжі білі ведмеді.
Тваринний світ має свої особливості. Зокрема, тваринам притаманні великі розміри. Так краще зберігається тепло організму, і живуть вони тут довше. Наприклад, мідії – молюски, у Баренцевому морі живуть близько 25 років, а в Чорному – не довше 6. Це стосується й інших організмів. Тріска живе близько 20 років. Палтус – 30-40 років, адже в холодних арктичних водах усі життєві процеси уповільнюються. Найбільша медуза – арктична ціанея. Діаметр її купола більший за 2 метри, довжина щупалець перевищує 20 метрів. Необхідно бережливо ставитися до надто вразливої природи Північно-Льодовитого океану. Від неї залежать погода та клімат на всій землі. Люди здавна й дотепер ловили в морях Північно-Льодовитого океану рибу, полювали на морських звірів, добували водорості, а також корисні копалини. Уздовж короткого літа кораблі-криголами поспішають забезпечити арктичні поселення всім необхідним, але взимку вони не можуть пробитися крізь товстий лід. Візитівка Північного Льодовитого океану. Площа поверхні 15 мільйонів квадратних кілометрів. Середня глибина 1225 метрів. Найбільша глибина 5527 метрів. Корисні копалини – нафта та природний газ. Морський промисел – риба, молюски. Найбільший острів – Гренландія, частково також належить до Атлантичного океану. Кінець.